Українські інженери продовжують працювати на оборонний комплекс України, створюючи нове озброєння та техніку для Збройних сил України. У цьому відео ми розкажемо вам як про нові серійні оборонні розробки, так і про прототипи зброї, які тільки готують до серійного виробництва. Український бронетранспортер БТР-4МВ1. БТР-4МВ1 – це вітчизняний бронетранспортер, побудований за стандартами НАТО і призначений для транспортування бійців механізованих підрозділів та вогневої підтримки в бою у різних кліматичних умовах, на дорогах з різним покриттям і в умовах повного бездоріжжя. Бронетранспортер є новим етапом розвитку дослідної моделі БТР-4МВ, у якому було серйозно переглянуто підхід до бронювання машини на основі досвіду бойових дій. Замість штатних лобових вікон на БТР встановлена монолітна бронеплита під гострим кутом і нова рампа, розміщена у кормі замість звичайних бронедверей. БТР-4МВ1 оснащений бойовим модулем БМ-7 «Парус», проте у разі необхідності на нього можна встановити інший сучасний модуль, такий як «Штурм», «Шквал», «Грім» тощо. Після ворожого вторгнення дослідна модель БТР-4МВ1 була відправлена на фронт. БТР-4МВ1 взяв участь у звільненні кількох населених пунктів у Харківській області. Наразі бронетранспортер продовжують модернізувати і випробувати. Український бойовий модуль «Дуплет». Дуплет – це вітчизняний бойовий модуль, який має на озброєнні дві 30-мм гармати 3ТМ2, які у парі мають максимальний темп стрільби близько 1000 снарядів за хвилину. Також модуль має два спарені кулемети калібру 7,62 мм, 30-мм автоматичний гранатомет АГ-17 та 4 пускових установки протитанкових керованих ракет. Бойовим модулем «Дуплет» оснащуються бойові машини піхоти сімейства БМП-2. На бойовому модулі встановлена удосконалена система вогню і новий тепловізор. Ці системи дозволяють супроводжувати цілі в автоматичному режимі, самостійно розраховувати балістику боєприпасів та вести вогонь за різних погодних умов, а також вночі. Бойовий модуль «Дуплет» є ефективним рішенням з підвищення ефективності бойових машин піхоти. Поєднання великої вогневої потужності із передовою системою управління вогнем забезпечує високу точність знищення цілей першою чергою. Вітчизняна плануюча бомба. На початку вересня 2024 року у ЗМІ з'явилася інформація про те, що в Україні створили власні плануючі бомби. На кадрі, знятому екіпажем винищувача Су-27, зображено бомбардувальник Су-24, який несе під крилом прототип плануючого боєприпасу. На сьогодні інформації щодо нової української плануючої бомби ще немає, проте відомо, що ЗСУ вже використовують подібне озброєння західного виробництва.
Зокрема, американські плануючі бомби JDAM-ER створені на основі вільнопадаючих бомб та спеціального обладнання на основі GPS, яке дозволяє бомбам вражати комплекси радіоелектронної боротьби. А також французькі високоточні боєприпаси AASM Hammer з дальністю польоту понад 70 кілометрів, які працюють за подібною технологією. Поява на озброєнні українських повітряних сил вітчизняних плануючих бомб може суттєвим чином сприяти обороні української території від окупантів. Друзі, якщо ви любите Україну, тоді підписуйтеся на наш патріотичний телеграм-канал. Будемо разом прославляти все українське. Посилання під відео та в описі нашого каналу. Український броньований автомобіль «Новатор 2». «Новатор 2» – це 10-місний броньовик, створений компанією «Українська бронетехніка». Автомобіль створювався з урахуванням зворотного зв'язку бойових підрозділів про те, як машина проявляє себе в бойових умовах. «Новатор 2» – це перший український бронеавтомобіль, який випускається одразу із засобами радіоелектронної боротьби. «Новатор 2» створений на базі попередньої версії пікапу, який зашили бронею і встановили 5-сантиметрові вікна, встановили додаткові крісла і люк у задній частині та точку ведення вогню. У березні 2024 року «Новатор 2» пройшов випробування. На автомобіль встановили керований вітчизняний бойовий модуль «Таврія 14,5», який виготовлений під кулемет КПВТ калібру 14,5 мм. На виставці зброї і техніки 2024 у Польщі «Новатор 2» можна побачити з українським бойовим модулем «Січ». Також у нового броньовика поліпшена підвіска та система керування, які забезпечують високу маневровість та підвищену прохідність. Також українська бронетехніка представила багатофункціональну безпілотну наземну платформу «Protector». Колісний безпілотник можна використовувати як робот-розвідник, як платформу, яка перевозить та запускає дрони, як евакуаційний дрон та дрон для підвезення вантажу і боєприпасів. Крім того, на «Protector» можна встановити озброєння і перетворити його на бойового робота. Колісний дрон може тримати зв'язок з оператором на відстані понад 15 кілометрів. Додатковою перевагою цієї безпілотної платформи є невисока ціна і можливість швидкого виробництва. Вітчизняний ударний БПЛА «Вертоліт» RZ-500. RZ-500 – це ударний безпілотний літальний апарат гелікоптерного типу, розроблений компанією «Рамзай» і вперше продемонстрований на виставці «Зброя та безпека» у 2021 році. Передбачено, що виконання бойових завдань RZ-500 буде здійснювати вітчизняними високоточними ракетами з дальністю польоту до 7,5 кілометрів.
Для їх наведення використовується оптикоприцільна станція вітчизняного виробництва. Вона оснащена телевізійним, тепловізійним та лазерними каналами. На дальності у 10-12 кілометрів вона дозволяє виявити цілі, а на 8 кілометрах ідентифікувати. Крейсерська швидкість RZ-500 – 160 км на годину, максимальна швидкість 210 км на годину, максимальна дальність польоту 450 км, бойове навантаження 100 кг. Відомо, що до 2021 року RZ-500 вже виконував польоти і налітав 80 годин. Проте після широкомасштабного вторгнення публічної інформації про цей проєкт у ЗМІ не з'являлося. Автобус-позашляховик Torsus Praetorian. Torsus Praetorian – це автобус-позашляховик, розроблений українським подружжям Вахтангом Джукашвілі та Юлією Хомич. Попри те, що автобус створили українці, його виробництво розміщено на території Європейського Союзу, а саме в Чехії. Torsus Praetorian має комфортабельний салон з 35 сидіннями, з ременями безпеки, колісну формулу 4х4 та майже 40-сантиметровий кліренс, який суттєво покращує прохідність автобуса на бездоріжжі. Максимальна швидкість автобуса позашляховика 117 км на годину. Він має шестициліндровий дизельний двигун потужністю 176 кВт, бак для палива об'ємом у 100 літрів та допустиму вагу у 13 500 кг. Спектр використання українського автобуса позашляховика дуже широкий. Цю техніку можна застосовувати як у цивільних, так і у військових цілях. Автобуси-позашляховики Torsus Praetorian використовує Національна гвардія України, Прикордонна служба України та Державна служба з надзвичайних ситуацій України. Також існує варіант автобуса позашляховика, який переобладнаний під медичні потреби. Українська бойова машина підтримки танків «Азовець». «Азовець» – це вітчизняна дослідна бойова машина, побудована на шасі танку Т-64Б на бронетанковому заводі імені Малишева. Машина має вагу близько 41 тонни, максимальну швидкість у 65 км на годину. На дослідній версії були встановлені дві двоствольні 23-мм авіаційні гармати ГШ-23, кулемети ПКТ, пускові установки із протитанковими ракетами «Стугна» та «Корсар». Після широкомасштабного вторгнення доля прототипу «Азовець» лишалась невідомою, допоки навесні 2024 року окупанти не відкопали її на захоплених українських територіях, де її намагались сховати. А в серпні 2024 року стало відомо, що окупанти повністю відновили цю машину. Чи буде займатись український оборонний комплекс відновленням і розвитком цієї машини, наразі невідомо. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку створили українські інженери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!